Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас в Харківському медіахабі. Kharkiv Media Hub активно співпрацює з представниками мистецтва та культури. Це є великим окремим напрямком нашої спільної роботи та підтримки України під часи, в часи війни. І сьогодні ми продовжуємо говорити про культурний фронт, про нове мистецтво та його розвиток під час війни. А у нас у гостях сьогодні Олег Коваль, голова секції критики та мистецтвознавства Харківської організації Національної спілки художників України. Будемо говорити сьогодні про відкриття в Харківському будинку художників виставки «Нове мистецтво Слобожанщини», про відзначення творчої, волонтерської та просвітницької діяльності харківських художників під час війни. І також проговоримо, яким же чином харківські митці забезпечують фінансову допомогу, у тому числі Збройним силам України. Дякуємо, пане Олеже, будь ласка.
Дякую. Ну, по-перше, дійсно, на каналі Media Hub було дуже влучно підписано сьогоднішню нашу зустріч як нове мистецтво України. А нове мистецтво Слобожанщини і живе мистецтво Слобожанщини, ця назва семантично дуже яскраво відбиває те, що дійсно потребує Україна. По-перше, новітності, по-друге, це живе, воно дійсно живе мистецтво. І по-третє, яскравим є те, що наші художники, наші митці не лише Творять в своїх видових, жанрових і комунікаційних формах пам'ятки і зразки мистецтва, але вони виховують, виховують думку, вони виховують свідомість під час війни і під час життя. Тут не дарма голова обласної ради нагородила під час відкриття виставки тих, хто дійсно дітьми, дітьмами опікувався і під час військових дій проводив майстер-класи, хоча я не люблю це слово, але між тим дійсно навчали і графіці, і офорту, і е, пензлю, і певних технік, е, і не дарма, і Христенка В'ячеслав, і е, Геннадій Мироненко, і Олександр Смородін, найпровідніші митці отримали відповідні подяки. Але головне є ось що. Ця виставка, яка була відкрита сьомого жовтня, вона цікава не лише тим, що це дійсно очна виставка, до речі, четверта під час війни від спілки художників у Харкові, а вона цікава тим, що вона підняла три найважливіші теми. Ну, по-перше, це звіт художників, яскравість їх творчої роботи, тим, чим вони надихаються а, під час війни, до речі, тим, що вони можуть подолати оті передумови, як кажуть, жанрового і фахового стилю, а між тим виходять вони, художники, на найяскравіші позиції. По-друге, це сковородинівська тематика, дуже, дуже важлива. триста років Сковороді у грудні буде, і ми будемо це святкувати. Ми відновимо музей Сковороди відповідний, і харківські художники вже зараз працюють над тим, щоб іконографічно подолати оті радянські якісь е, умовні, так би мовити, е, картинки, які пов'язані з Сковородою. Це е, долає мистецька мова, це долає мова філософська і це долає мова культурологічна і семіотична. Крім того, ця виставка, яка відбулася сьомого жовтня, вона не поодинока, тому що ви повинні розуміти, що митці Харкова, вони працюють, особливо ті, хто залишився у місті, вони працюють на допомогу наших Збройних сил. Безліч аукціонів, роботи видаються і продаються задля того, щоб забезпечити наших військових і забезпечити всім необхідним. Але ж митці, ви розумієте, вони працюють у певних колах, які допомагають нашим Збройним силам і допомагають тим, хто потребує в тій підтримці. Тому що твор, твір художника, він має свою рідкісну ціну, і він має свою виняткову ціну. І лише ті, хто працює в аукціонному режимі, може визначити, скільки коштує та чи інша робота. Але ж не це головне. Головним є ось що. Головним є те, що спілка з початку війни працює. Вона працює активно, вона пише тексти про робітників, вона робить найголовніше, вона виставляє роботи і вона показує те, що вона може здолати оці невід'ємні від сьогодення прикрощі, але здолати творчістю. І сьогодні можемо стверджувати, і навіть виставкова дія сьомого жовтня це показує, що навіть е, болісні елементи життя, такі як залишки від е, ракет, скульптори опановують і витворяють з них яскраві скульптурні твори. А що живопис відкликається болючищими фарбами, але відкликається на сьогодення. Графічні твори найкмітливіші, найзрозуміліші, але вони так, також дають можливість побачити все різноманіття мистецького сприйняття ось того, що з нами є, нашого життя. Одним словом, наша спілка, її е, найяскравіші видатні митці, які, до речі, означувані подяками обласної ради і взагалі люди, які дійсно дітей виховували під час війни, і Міроненко, і Христенко, і Курсин, і, і багато хто з інших, дають можливість відчути те, що Принаймні, мистецтво є відповіддю на сьогодення, мистецтво, особливо образотворче, є відповіддю на те, як людині повинно бути сприйнятою в тих сучасних умовах. І головне, мистецтво є правдою і істиною, яка дає можливість показати, як ми розуміємо цей світ. Це завжди було, а сьогодні це вже актуалізовано найбільш впливово і найбільш ґрунтовно. І наша спілка, наша організація дає можливість виявити творчу наснагу і творчу подібність у кожному, і особливо тим, хто сприймає мистецтво. Бо художник без глядача не існує. І головне, щоб глядач, наш співмешканець, зрозумів, ми допомагаємо усіми силами нашої образотворчої мови. Ну і на останнє. Слід розуміти, що художня творчість – це невід'ємна частина нашого життя. І кожна виставка, кожна художня подія відбиває цю рису нашого життя. Тому і виставка сьомого жовтня показала, наскільки ґрунтовна, а це більш ста двадцяти робіт, понад ста п'ятдесяти художників приймали участь, наскільки вона відбиває наше сьогодні світовідчуття і сприйняття. Тому шануємо наших митців, розуміємо, що це також фронт нашого буття, і розуміємо, мистецтво є запорукою істини. Дякую.
Дякуємо, дякуємо, пане Олеже. Е, говорили сьогодні про е, те, як допомагають художники Харківщини Збройним силам України, і ви почали говорити про, у тому числі, аукціони. А скажіть, будь ласка, чи є вже досвід участі харківських художників, чи планується участь харківських художників та їх робіт у великих аукціонах, таких як Сотбіс, наприклад, або інших?
Ну, щодо Сотбісу я не, не впевнений, <laughs> але, Дмитро дорогий, втім, зрозуміло, що кожна виставка, особливо роботи, які мають яскраве національне спрямування. Завдячуючи нашим студентам, нашим молодим спілчанам і фаховим художникам, вони розповсюджуються Європою і країною. І такі виставки дійсно є. Я знаю, що Віктор Іванович Ковтун дуже багато робіт дійсно запропонував саме акціонально для допомоги наших Зе Се У і Де Ес Ен Ес У і таке інше. Дуже важко сказати, як цей процес повинен проваджуватися. Розумієте, цікавим є те, що художники творять роботи, але покупці різного штибу, вони по-різному сприймають ті роботи і сприймають їх акціональну цінність. Тому процес йде, процес цей наголоджений, наші художники роблять дійсно, ну, більшість двадцяти виставок по Західній Європі, я знаю. Ось більше двадцяти. І це не лише випускники Академії дизайну, Академії культури. Тобто це люди, які дійсно впроваджують виставкові процеси, з яких покупають роботи на допомогу наших славетних Збройних сил. Але е, у Харкові як це відбувається, дуже важко сказати, тому що, ви розумієте, от, ось що спілка може, що вона може? Вона може показати, надрукувати, так, розповсюджити і продати. Все. І ось те, що відбувається, те відбувається саме таким чином, щоб з одного боку підтримати наших військових гарантів, наших друзів, а з іншого боку показати, що ми не вмираємо, що ми живемо і що ми працюємо, і що, як казав Любомир Гузар, Божа слава над нами віїть, і вона нас обтікає. Ось це, це головне.
Дякуємо. А ще одне коротке питання з онлайну зараз було про саме тему Сковороди і трьохсотріччя Сковороди.
Так, дуже важлива тема. Угу.
А чи є в планах щось з приводу цього ювілею у Спілки художників Харківщини?
Так, так, дуже дякую за запитання, дуже влучне запитання. Ну, по-перше, оця виставка, яка відбулася сьомого жовтня, вона має невеликий, але ґрунтовний е, доробок з приводу іконографії Сковороди. Я вам можу сказати, що кожна людина, яка прийде до будинку художника, здивується непомірно яскравою трактуванням формою Сковороди Міроненко Геннадія, яскравий триптих у техніці батику Лещенка В'ячеслава, дуже Ґрунтовний і філософськи осмислений характер роботи маємо у Олександра Смородіна, це графіка, тобто спілка вже підійшла так, до цієї теми, і вона намітила певні результати роботи. Не, е, можу не згадати е, дяку, з дякою е, Рубаненко і партнери, тобто гостину на Дворянській, яка опікується тематикою Сковородинівською, і багато спілчан мистецьких і музейників до цього процесу долучаються. Але ось що скажу. Дійсно, буде яскрава виставка, присвячена трьохсотліттю Григорія Савовича Сковороди. І мені лише е, хотілося б, щоб митці мовою образотворчості втілили ті метафори, які є е, характерними саме для е, поезії і філософських творів Григорія Савовича. Скажу таку річ ще. Немає жодних обмежень у пластичної виразності. Бо ви, якщо навіть сьогодні прийдете до будинку художника і подивитеся, як втілено образ Сковороди, то ви побачите, що з одного боку ми маємо ремінісценції барокової картини, ми маємо модерні твори і ми маємо оригінальні е, е, задумки, які пензлем, фарбою, різцем і взагалі художньою думкою відтворюють найдорогуще для нас, нашого філософа, який є сповідником української думки і українського життя. Ось так. І буде така виставка.
Дякуємо дуже. Нагадую, що сьогодні у нас у гостях пан Олег Коваль, голова секції критики та мистецтвознавства Національної Харківської організації Національної спілки художників України. Нагадую всім, хто дивиться нас в онлайні та буде дивитись у запису, що сьомого жовтня у Харківському будинку художника була відкрита виставка, на якій більше ніж сто двадцять робіт представлено. Виставка «Живе мистецтво Слобожанщини». Пропонуємо відвідати цю виставку тим, хто наразі залишається в Харкові, тим, хто приїжджає сюди. Виставку можна відвідати за адресою Харківського будинку художника. Це у місті Харкові, вулиця Дарвіна, будинок одинадцять.
Дякуємо Харківській організації Національної спілки художників України за участь, активну участь у, е, на культурному фронті. Сподіваємось, що будемо регулярно зустрічатися з приводу е, різних подій, пов'язаних із розвитком культурного фонду. І ще раз дякуємо вас персонально, пане Олеже, за участь у сьогоднішній зустрічі. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!